Сімейний психолог Олександр Майстренко цього ранку ділиться з нами, з усією Україною, досвідом виховання дітей і як батько, і як психолог. Олександре, все-таки яка роль на сьогодні в вихованні дітей? Адже всі говорять в один голос про те, що суспільство, оточення впливає на дитину більше, ніж батьки, бо батьки постійно зайняті.
Первоочередная фундаментальная роль – это в первую очередь семьи, родителей, отца и матери. Особенно я бы хотел обратить внимание на то, что дети должны рождаться в семье, которая к этому готова, которая осознает то, что будет и что их ожидает, чтобы это не было сюрпризом.
Угу. Угу.
И именно когда в союзе отца и матери создается определенный такой оазис добра, любви, доверия, именно в этом союзе тогда будет нормально развиваться ребенок.
Угу.
Если женщина пытается удержать отца или мужчину возле себя ребенком, или за счет ребенка, вот у нас будет ребенок, у нас все будет потом хорошо, это очень неправильный подход.
Да. От ви правильні речі говорите, але я впевнена, вам, як сімейному психологу, зважаючи на стрімкість нашого життя, доводилося неодноразово батькам нагадувати ці речі. Тому що батьки гроші хочуть заробити, і з дитиною бути, і розриваються. Тобто у нас час вони розтягаються і розсипаються, як мозаїка, так? Так воно в нашому світі.
К сожалению, да. Хотелось бы обратить внимание на то, что отцы очень часто выпадают из семьи.
Ну, вони мають заробляти гроші, це логічно, так? І вони кажуть, я ж гроші заробляю вам, куди мені ще виховувати? Виховувати дитину. Це, звісно, традиційна схема. Це рідко, коли буває ідеальний батько і гроші, і виховання.
Да, но сейчас и женщины стали зарабатывать не хуже мужчин.
Угу.
Роли немножко меняются, поэтому для нормальной семьи было бы здорово, если бы обязанности, вообще люди были универсальные и взаимозаменяемые.
Так.
Что касается пап, я бы хотел бы обратить их внимание на воспитание особенно мальчиков, ну и девочек, но я остановлюсь пока на мальчиках.
Так, так.
Это очень большая роль, и именно папа может вести мальчика в сообщество мужчин и в социальные связи, там, где мужчина должен себя представлять как мужчина.
Як чоловік.
Да.
Тобто, і яким чином, якими мають бути ці кроки? Ну, ми розуміємо, коли просто виховується і батько постійно з сином знаходиться, але, можливо, якісь установки треба дати, про які батьки забувають, щоб вести сина в доросле життя чоловіків.
Ну, в первую очередь, это личный пример.
Угу.
Как бы, что бы папа не рассказывал сыну, сын будет смотреть на то, что делает папа, а не о чем он ему рассказывает.
Який він є? Угу.
Обязательно. Вот. Здесь очень важный такой фактор. Папа учит, папа является примером на протяжении жизни, даже бывает в отдельных случаях, для ребенка, для мальчика, для парня в будущем, как нужно поступать в отдельных ситуациях.
Угу.
Очень важный момент – это отношения с противоположным полом.
Угу.
Как папа общается с мамой, с бабушкой, как он относится к другим женщинам, как он строит эти отношения, взаимоотношения.
Сын смотрит, этому учится и потом это переносит в свою жизнь.
Угу. Але кажуть, що зараз, в принципі, і кіно впливає, і оточення впливає, але в першу чергу це приклад власної родини. Що там не крутіть, і потім не доведеться вам наказувати свого сина, якщо ви самі негідні, правильно, негідно поводитеся в житті. Отже, дитя що тісто, як замісив, так і виросло. Ще одна приказка про виховання дітей, з приводу чого у Кості Загородько своя думка. Чоловіка з хлопчика зробить бій, хай іграшковий. Ось як країна онлайн узяла участь в умовному нападі талібів.
Зараз доблесні американські вояки, піхотинці вже захопили групу талібів, це по ігрі. І цієї групи талібів за нашим завданням наш кореспондент, це дівчина, яка грає цю роль, має взяти так зване інтерв'ю. Ну, власне, це інтерв'ю потрібно для того, щоб, я так розумію, показати доблесть американської армії, от які захопили таких от злочинців. Ну, до речі, таліби виглядають дуже натурально, тим більше цей от антураж нагадує про якісь справді бойові дії. Хочу показати одразу автоматичну зброю, якою користуються так звані таліби, які зараз нас оточують, ті, яких ми захопили в полон і беремо в них інтерв'ю. Власне, вони користуються таким от АК-47. Власне, навіть по вазі, повірте мені, я тримав справжній АК-47, абсолютно відповідає натуральному зразку. Лише за тим винятком, що він от стріляє якраз стиснутим повітрям і стріляє кульками. Ну, власне, от я можу зараз спробувати себе в цій стрільбі. От. Власне, дуже плавно стріляє і дуже точно, до речі, дуже точно. Коли подивитися камеру, я зараз попрошу одного з операторів, щоб він показав по стволу, як летять кульки. От давайте глянемо. Все натуральне. Магазин дуже схожий до реального, лише заряджається такими кульками. До речі, 100 оцих кульок коштують, ну, в районі 6-7 гривень. Власне, якщо порівняти з 40-50 гривнями для кульок для пейнтболу, ну це доволі таки економно. Ну, не хочу навіть оці от кульки губити, закину їх назад. Але, наскільки я тут бачив, особливо якраз питанням економії не переймаються. Набагато важливіше підтримувати оту роль якусь учасника цієї гри і підтримувати атмосферу тієї події, яку ви відтворюєте. Ті люди, які тут перебувають, які займаються страйкболом, вони, як на мене, є нічим іншим, як рольовики. Та, це, власне, ті люди, які імітують якісь події. За винятком того, що, ну, це трішечки цікавіше. От Ще хочеться вистрілити. До речі, ці кульки вилітають з великою швидкістю і відбиваються, навіть рикошетять від дерева, тому я намагався стріляти в більш далеке дерево. Ну, зараз всі чекають, коли ми закінчимо, в принципі, розповідати про все, що відбувається навколо нас. Як ви чуєте, навколо лунають вибухи, йдуть справжні бойові дії. Ці бойові дії ми вам намагатимемося показати от найближчими цими хвилинами, годинами впродовж цього нашого ранку спецпроєкту, присвяченого справді чоловічому захопленню, нагадую, страйкболу.
Отже, продовжуємо нашу розмову про виховання дітей сьогодні. І хотіла б запитати Олександра, власне, ми вже сказали, що тато в першу чергу має власним прикладом показувати дитині, як вона має поводитися, не розповідати потім щось, будь гідний, будь чесний, правильно?
Совершенно верно.
Але все-таки давайте зважимо на період до розвитку дитини, вони різні. Коли їй треба демонструвати одне, коли з нею достатньо просто гратися, от ви як тато і як психолог, що можете тут сказати по різних періодах дитини?
Ну, основные периоды, скажем так, развития того же мальчика можно взять до 6 лет, когда мальчик ближе к маме все-таки.
Угу.
Вот. Это не значит, что папа в этот период не должен принимать участие в его развитии.
Має, але яким чином?
Совместные игры, совместная деятельность. В основном до 6 лет это игровая деятельность ребенка, то есть ребенок познает жизнь через игры.
Угу. Так. Тобто гратися і гратися спільно.
Да.
У нас зараз багато неповних родин, коли жінка виховує сама свого сина, і яким чином тоді їй виховати з нього чоловіка, якщо чоловіка поруч немає?
Это очень важный момент. Меня радует то, что женщины сейчас начали больше интересоваться, читать, и они в этом случае должны найти человека, который будет, скажем так, исполнять роль наставника для ребенка.
Угу.
Очень важно следить женщинам за ближайшим окружением ребенка, с кем он общается. Я бы хотел определить особенное внимание. Такие дети, чаще всего, не видя отца и его поведение, они дружат с детьми тоже с неполных семей. Это не совсем правильно.
Угу.
Старайтесь их сдружить, своих детей, там, где есть образец поведения другое.
А не виникне заздрість, не буде так дитина приходити і казати мамі, у нас неповна родина, а там родина, і їм так гарно, і вони всі разом. Чи ні? Це буде навпаки гарний приклад, який буде позитивно виховувати.
Это будет очень хорошим примером, он будет смотреть.
Угу.
Может, да, он может сказать маме: мама, а почему у нас не так, почему что-то не то, почему, где папа и так далее.
Угу. Угу.
Но у него будет пример взаимоотношения в семье и так, как общаются дети, и так, как они проводят время.
Угу.
У меня есть знакомые взрослые женщины, которые были крайне удивлены, когда я предложил совместно взять детей и поехать покататься на велосипедах.
Угу. Угу.
То есть это моя кума, вот она была очень сильно удивлена, как это так.
Дочка с папой едет кататься на велосипеде.
Угу.
Она даже себе этого не представляет.
Не могла уявити.
Да.
Скажіть, будь ласка, у нас зараз час такий схем, люди люблять правила. І от, скажімо, ми сказали, що свій приклад, родина ідеальна має бути повна, бажано, тоді людина виросте повноцінно, дитина повноцінною. Але все-таки, можливо, схема якогось одного дня, от як має проходити ідеальний день. До 6 років поговорили, треба братися. Давайте тепер брати цей складний період 13-14 років, хлопці. Як має батько, що робити зі своїм сином?
Это очень интересный период, потому что здесь уже больше притягивается ребенок к отцу и начинает полностью перенимать его образ и поведение, и мышление, и отношения, все полностью.
Угу. Так, так.
Поэтому здесь отец максимально должен уделить ему внимание. Даже еще в дошкольном возрасте, когда ребенок ходит в садик, я очень сильно прошу родителей, со своими детьми так работаю, я их приучаю к определенному режиму. Уже проснувшись, можно уделить ребенку внимание даже тем, что вы и своим примером делаете с ним какую-то зарядку.
Угу. Угу.
Ребенок приучается к какому-то определенному алгоритму, к какому-то правилу. Он это воспринимает за норму. Так же самое вечернее время. Очень важно, чтобы отец, ну и мама, ну сейчас больше так уклон на отца, неформально относился к играм и взаимоотношениям, чтобы он обязательно эмоционально заражал ребенка своим желанием играться в эти игры.
Угу.
Это очень важный фактор.
Угу. Угу. Саша, можна, власне, звести вже нашу розмову до того, що достатньо просто бодай бути в житті своєї дитини, але не бути просто так осторонь стояти, бути повноцінно, і тоді виросте гідна дитина. Отже, ми наближаємося до того періоду в ефірі нашої телекомпанії, коли з'являється ера бізнесу. Власне, поговорили про той період, що коли дитині 13 років, вона потребує батька, коли дитині 13 років, вона вже розуміється на грошах. Отже, ера бізнесу для дітей та їхніх татусів.
Я Ольга Сумська, а це мій Ріверстоун, що вже відкрив другу чергу будівництва. Житловий комплекс Ріверстоун. Квартири за інвестиційною ціною вже у продажу.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Депозитна революція в Україні. НБУ та Мінфін запропонували новий тип вкладів з фіксацією валютного курсу. Під час відкриття депозиту в гривні пропишуть поточну вартість долара. Після закінчення терміну вкладу проіндексують курсову різницю так, щоб клієнт зміг купити ту саму валюту, що й на момент розміщення коштів. Новий продукт уже розробляють держбанки. Так заохотять українців робити заощадження в гривні і убезпечать їх від валютних коливань.
Полетіти на Кіпр стане простіше. З квітня відкриють новий маршрут Київ-Ларнака. Рейс виконуватиме кіпрська авіакомпанія на середньомагістральних літаках Airbus 320. З аеропорту Бориспіль двічі на тиждень, по середах і суботах. Тривалість польоту майже 3 години. Мінімальна вартість квитка в обидва боки – 236 євро, з урахуванням зборів. Українці стали другими за кількістю іноземців, що отримали шенгенські візи. Така статистика Єврокомісії. Минулого року наші громадяни подали понад 142 тисячі заявок на отримання віз. З них майже 3,5% не задовільнили. Більша частина віз – одноразові. В Україні з 2014 року запровадять загальнонаціональну програму медичного страхування. Тим часом UBR.UA нагадує, в нашій країні уже давно існує добровільне медичне страхування. Про нього мало хто знає. Як зекономити на лікуванні і правильно вибрати поліс, читайте на порталі. В Україні відзначають Всесвітній день якості. Результати вражаючі. За даними Державної інспекції з прав захисту споживачів, третина продуктів харчування не відповідає стандартам. Перевірили понад 2000 тонн хлібобулочних, кондитерських та м'ясних виробів. З них майже 36% забракували та зняли з реалізації. Підприємства оштрафували на 5 мільйонів гривень.
На значну кількість товарів розповсюджувач не надає супроводжувальних документів. І це не тільки там в якихось невеличких крамницях або на базарах. Це і, на жаль, в крупних, відомих, популярних мережах та ж ситуація.
Однак це була лише рейдова перевірка, і гарантії, що таких товарів немає на полицях магазинів, ніхто не дасть. В Україні держава перевіряє лише продукти дитячого харчування та лікарські засоби. Для інших виробників сертифікація добровільна. Так ми почали переходити на європейську систему контролю за якістю товарів, коли виробники самі обирають, яких стандартів дотримуватись. Однак це не означає, що продавати можна будь-що.
Ми завжди кажемо, ось там у Європі, у них у Європі. А давайте запитаємо в тих же таки європейців, а вони куплять продукцію, якщо вони знають, що на неї немає документа? Ні.
Фахівці кажуть, у тому, що на нашому ринку стільки неякісної продукції, винні і споживачі. Адже якби вони не купували таких товарів, виробники були б змушені відповідальніше ставитися до своїх обов'язків. Покупку в інтернеті можна оплатити електронними грошима, якщо коштуватиме вона до 8 тисяч гривень. Так вирішив НБУ. Але йти до банку, щоб відкрити рахунок, не треба. Можна скористатися спеціальними скетч-картками або оформити безготівковий рахунок.
Эмитенту поступает на его расчетный счет, в данном случае транзитный, некая сумма денег, и на эту сумму эмитент выпускает в обращение электронные деньги. Соответственно, дальше пользователь, после того, как их получил, он ими оперирует.
Ця послуга лише для фізосіб. Такі електронні гроші не ідентифікують. Щоб їх отримати, прізвище та ім'я вказувати нікому не потрібно.
Клиент использует исключительно номер телефона для регистрации в нашей системе. Вот, соответственно, есть вот эти вот ограничения 8 тысяч гривен, дабы Ну, пользователи не злоупотребляли нашей платежной там системой.
Тим часом 80% користувачів українських інтернет-магазинів розраховуються готівкою після доставки товару, бояться шахраїв.
Перед тим, як користуватися якоюсь системою переказів, необхідно все-таки зайти на сайт і подивитися, зареєстрована ця система Національним банком чи ні. Тому що якщо система зареєстрована, це все-таки дає змогу користувачу в випадку неправомірних дій звернутися в тому числі до Національного банку для захисту своїх прав.
Економісти впевнені, електронні гаманці можуть поліпшити економічну ситуацію в країні.
Економія від повноцінного запровадження безготівкових розрахунків, за нашими оцінками, складає десь приблизно 1% від валового внутрішнього продукту.
Світові експерти рекомендують Україні максимально перейти на електронні платежі. В Європі на них припадає 80% усіх розрахунків.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Жорстокість породжує тупість і дурість. Не хочете, аби дитина виросла такою, формуйте її, наче Бога, бо боги і діти живуть там, де їх хвалять. Чи згоден зі мною наш сьогоднішній ранковий гість, сімейний психолог Олександр Майстренко? Треба часто хвалити свою дитину.
Да, надо обращать внимание на все достижения ребенка. Это обязательно. Надо их отмечать, акцентировать.
Але ж чоловіки часто скупі на слова, вони вважають, що надто розбестять дитину і надто пестувати її не хочуть.
Это распространенная ошибка.
Неправильно все-таки це.
Да.
Угу.
И очень часто как раз и папа, если мамы, они более эмоционально, они теплые, папы очень часто сравнивают своих детей с другими, с их достижениями, делают некорректно замечания.
Угу. Вони думають, що вони таким чином стимулюють, що дитина перетвориться на звіра і почне досягати чогось більшого. Це неправильно.
Это не всегда так.
Угу.
Ребенка может упасть самооценка, и как раз в лице близкого человека, папы, в котором он видит поддержку учителя, наставника, он видит такую критику, он может очень сильно потерять свою самооценку.
Да. Угу. Ви сказали, що сьогодні чоловіки і жінки міняються ролями, а якщо навпаки тато дуже м'який, якщо він емоційний, м'який, каже, ти мене розумничка, так поводиться. Тут як вектор міняти, чи все правильно, тут не буде якихось перекосів в майбутньому з самооцінкою дитини.
Смотря в какой ситуации, потому что сейчас, да, к сожалению, демонстрация насилия, силы по телевидению везде
Угу.
Такая идет реклама. Папы бывают разные, вот, но опять же таки, если папа будет водить в сообщество мужское своего сына, сын будет видеть других мужчин.
Угу.
Как папа с ними общается, как папа принимает какие-то решения, как папа, какая у него реакция на какие-то там действия, происшествия и все остальное. Он будет этому учиться.
Обере свою модель поведінки. Давайте ще поговоримо про більш розповсюджені помилки.
Да.
Ми сказали, що хвалити все-таки треба дитину. Які ще помилки допускають чоловіки в вихованні дітей і синів?
Мужчины очень часто ставят неподъемную такую планку для ребенка. Он чего-то достигает, папа это достижение полностью аннулирует, не замечая.
Угу. Угу.
Так, это ерунда, давай пойдем дальше. Вот. Обязательно все эти ступенечки нужно отмечать.
Фіксувати, казати, ти в мене молодець, а спробуємо далі, да?
Обязательно зафиксировать. Смотри, что ты сделал, смотри, как здорово. А как вот так дальше? А давай попробуем.
Угу.
Если ребенок что-то как-то ошибается, неправильно делает, его здесь нужно поддержать. Это очень важно в нашей жизни, чтобы не уходить в депрессию, не нервничать, а научиться самообладанию, вот, и с ним потом идти по жизни.
Угу. І, зокрема, ми сказали, Олександре, що найважчий період для дитини – це 14 років, коли вона починає так до батька тягнутися. Який тут період, які особливості виховання в цей період дитини, стосунків батька з сином?
Это очень интересный период тем, что мама и папы ребенку в этом возрасте уже недостаточно. И здесь очень важна ответственность родителей лежит на том, чтобы ребенку, скажем так, подобрать наставника, возможно, ребенок сам его найдет, для дальнейшего набора
Угу. Ага, тобто тут не треба жалітися подругам і своїм друзям, що дитина мене не слухається.
опыта.
Треба просто змінити цей вектор. Тобто дитина потребує наставника, по-іншому не буде. Знайдіть просто такого старшого друга, так? Тобто це нормально, це не ви погані. Дитина потребує іншого. Ох, таких помилок дуже багато, вони розповсюджені.
Совершенно верно. Багато.
Угу.
И сейчас вот основная ответственность лежит на родителях следить за окружением и своим, и ребенка. Это может быть следующим наставником, преподаватель в школе, это может быть тренер по плаванию и так далее, и так далее.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Будь-що, і у першій годині ми, зокрема, говорили, це може бути молодіжна організація, офіцер запасу, наприклад, якогось. Отже, добрим словом мур проб'єш, а лихими в двері не ввійдеш. Але в країні онлайн Костя Загородько брав саме мури, бо коли йдеться про реконструкцію, без перепон не обійтися. Таліби і Костя зараз їдуть здійснювати терористичний акт. Уже страшно.
Зараз змінилася наша роль. Вітаю вас знову. Впродовж цього ранку, нагадую, розповідаємо вам про справжнє чоловіче захоплення, про страйкбол. І сьогодні ми беремо участь у справжній величезній рольовій грі. Це битва між військовим контингентом американців в Афганістані, ну і відповідно ось цими от талібами, які нас оточують. Умовно кажучи, зараз ми вже граємо роль протилежну від тої, яку грали ми тепер. Ми вже взяли інтерв'ю у цих же талібів, а зараз ми така собі невеличка терористична група. Висуваємося ми, маскуючись під
У нас свадьба! Свадьба! Свадьба!
Супровід гостей людини, яка начебто одружується. Зараз ми приїхали на базу, щоб зробити невеликий терористичний акт. Ну, власне, дивіться, зараз все побачите самі.
Оп-оп-оп! На свадьбу-то с оружием ездим, да, мальчики? Чей автомат в машине? Иди сюда. Иди сюда. Придется говорить.
Я просто руки под женщину сложил.
Что у нас? Потаскала тебя жизнь увижу.
Ребенок месяц восьмой.
Ребенок? Ага, о, какие мы на свадебку, да?
Дорогой, что ты делаешь? Дорогой, что ты делаешь? Не трогай невесту, не трогай невесту. Что ты делаешь? Невесту, дорогой, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай невесту, не трогай невесту, не надо, не надо, не трогай невесту, не стреляй, нет оружия.
Вызови Сомбера и
Нет оружия, не стреляй.
Все, стоим.
Вон, джентльмены, проверьте, у него магазин, короче.
Сейчас, сейчас придет птица, пускай невесту проверяет.
Выйми руки из карманов.
И ты.
Это пузо, плов кушал, вкусный. Вкусный плов.
Руки вверх.
Ах, плов.
Молодец какой там.
От, власне, тільки що відбулася невеличка сутичка. Навіть оператору дісталося від гранати близької до бойової. Ну, на жаль, Іван сам не може розповісти, які в нього відчуття. Але я так зрозумів, по тому, як він смикнувся, що доволі таки серйозні відчуття. Зараз постійно стріляють, можна потрапити, ця кулька може потрапити десь в обличчя, тому прикриюся, не смійтеся з мене, насправді це така необхідність більша. Сьогодні, нагадаю, ми вам показали штрих-пунктирну, як серйозні українські чоловіки. А серед тих людей, які нас оточують, є й багато людей, доволі таки з середнім і з високим достатком. Як українські чоловіки бавляться в якісь ось такі от ігри, серйозні ігри, такі як страйкбол. Власне, ми бачимо, черговий епізод цієї гри закінчується, буде ще багато цих епізодів. Ми ще постежимо за тими людьми, які граються в цю насправді цікаву гру. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступного включення.
Все, охраняйте вашу базу!
Так, отже, веселий сюжет нам запропонував Костя Загородько, але от я, Олександре, думаю, ми можемо за поведінкою цих чоловіків, які грають всі дитячі ігри, в принципі, реконструкція, це до певної міри гра. Як же їх виховували батьки? Тобто ці чоловіки, вони виросли мужніми, вони потребують війни, це означає, що правильне виховання було?
Наверное, но потребность этих мужчин не была полностью реализована. Папы этих мужчин с ними мало игрались. Поэтому они сейчас в довольно-таки зрелом возрасте восполняют эту потребность.
Тобто для всього свій час, правильно?
Да, для всего свое время, но счастливое детство никогда не поздно иметь.
Угу. Але якщо все-таки у тата немає часу гратися зі своєю дитиною, то щоб з ним повноцінний чоловік, який вихід тоді?
Вы знаете, мне подсказали сами дети выход, в частности, вот и дочь, и сын. И потом, когда я работал в семьях, так же самое этот способ я предлагал родителям.
Угу.
Семьи были разного достатка, поэтому я выбрал самый простой материал. Это спички, зубочистки, деревянные линейки. Дерево.
Тобто маєте на увазі іграшки, які ви принесли, зараз стоять на столі, це іграшки, які є компенсацією за брак часу.
Да.
А яким чином? Просто стругати разом, але ж якщо часу немає, то як ти можеш на них витрачати його?
Есть.
Ага.
Когда папа покупает какой-то конструктор, тот же Лего, еще там что-то такое, понимаете, в этом конструкторе нет души.
Да. Звісно.
Вот. Ребенок начинает играться, и папа к этому относится формально.
Угу.
Здесь, когда папа садится и вместе с ребенком начинает делать какой-то мост, какой-то самолетик, какой-то топорик, вот,
Да. Літачок, так, візочок, так все гарно зроблено.
изучаются материалы, изучаются предметы, их предназначение.
Угу.
Ребенок очень классно социализируется, он входит в какую-то социальную ситуацию, она проигрывается.
Угу. Угу. Угу.
Папа передает в этой ситуации определенные роли, которые должен исполнять мужчина. Даже если нет времени поехать на охоту, поехать на рыбалку, поехать куда-то, не знаю, там полетать на самолете, это все можно проиграть. Ребенок.
Тобто маєте на увазі все життя, в принципі, можна так вистругати, або зліпити, або зробити і пояснити, що на літаку має літати чоловік, змоделювати ситуацію, він буде захищати свою родину, там, скажімо, коли трапиться війна, отак можна діяти, правильно? І просто зробили разом з дитиною, а потім вона вже моделює інші ситуації, тобто даєте їй поштовх, якщо далі часу немає грати. І тоді воно спрацює, так? Може, зараз допоможемо ще кілька ситуацій змоделювати на подібних наших іграшках?
Давайте попробуем, например, рыбалка. Мы пошли на рыбалку.
Угу.
Мы с вами живем в шалаше. У нас есть костер, там, где есть котелок, где мы варим уху.
Так.
Дрова мы рубаем топориками.
Ага.
У нас есть микро такая посуда, и оказывается, готовить может не только мама, но и папа.
Але і тато. <laughs>
Да, рыбу мы можем ловить с моста. У ребенка формируется все полностью, и представление о мире, о природе, о связях, фантазия. Это очень здорово.
І можна моделювати, в принципі, все, що завгодно. З молодіжними організаціями ми говорили про те, що і на Північний полюс висаджувалося те саме, можна моделювати, робити якісь такі ситуації, так?
Да.
Брати з життя. В Японії стався цунамі, можна все це виліпити, дитина вже зрозуміє ситуацію. Одна справа телебачення, інша справа зробити все це з татом.
І трошки прожити, це цікаво.
Угу. Отже, надихаємо батьків зранку про те, щоб ви були зі своїми дітьми, любили своїх дітей, хвалили своїх дітей. За цікаву розмову дякуємо сімейному психологу і гарному татові Олександру Майстренко. Маєте свої теми для спецвипуску, пишіть країна@online.ua. А на цьому я не прощаюся. Попереду будуть іще фінансові поради. Тож не перемикайтеся, але все одно вдалого дня вам.